Рада вітати вас на каналі. Я в магазині Sinsay. Які новинки та що цікавого на полицях. Приємного перегляду. Чашка скло в двох відтінках п'ятдесят дев'ять. Набір бокалів чотири штуки сто сорок дев'ять. Набір склянок дві штуки сто дев'ятнадцять. Форми керамічні для запікання сто дев'ятнадцять. Салатова та біленька сто двадцять дев'ять більшого розміру, сто шістдесят дев'ять форма роз'ємна, кругла сто дев'ятнадцять. Форма для кексу дев'яносто дев'ять. Сушарка металева для столового приладдя сто сорок дев'ять, два відділення. Контейнер пластиковий для торта двісті дев'ятнадцять. Прищепки та коробка для зберігання сто дев'ятнадцять. Подвійний дозатор для мила двісті сімдесят дев'ять, чорний пластик та білий. Підставка для паперу сто двадцять дев'ять. І такий варіант підставочки дев'яносто дев'ять. Сіточка пластикова у раковину двадцять п'ять. Мочалка фігурна тридцять п'ять. Прихватки кухонні, квітковий принт п'ятдесят дев'ять. Маленьке ситце сорок дев'ять, є в сріблому та золотому кольорі. Більшого розміру дерев'яна ручка дев'яносто дев'ять. Щипці дерев'яні шістдесят дев'ять. Ложка, дерево, пластикова ручка шістдесят дев'ять. Стакан мірний дев'яносто дев'ять, три штуки. Качалка для тіста п'ятдесят дев'ять. Ложки дерев'яні для салату дев'яносто дев'ять. Підставка під гаряче плетена сто дев'ятнадцять. дев'яносто дев'ять гривень. Підставка квітковий принт, з іншого боку фанера.
Рушник для сушіння посуду сімдесят дев'ять, тридцять дев'ять. Набір постільної білизни метр сорок на два, п'ятсот сорок дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ланчбокс дівчачий дев'яносто дев'ять. Є ще такий стаканчик з кришкою та трубочкою сто двадцять дев'ять. Красиві ємкості для зберігання сто дев'ятнадцять, така велика сто шістдесят дев'ять. З отворами для часнику сто дев'ятнадцять. Коробка для зберігання з отворами двісті дев'ять. Хлібничка металева в чорному та білому кольорі триста дев'яносто дев'ять. сто дев'ятнадцять, два контейнери, герметично закриті кришки в двох кольорах. Меншого розміру дев'яносто дев'ять, три штуки в наборі. Набір білочка та горішок для солі та перцю двісті дев'ять. Скринька для дівчинки двісті дев'ятнадцять, два відділення. Скарбничка хвостик сто дев'ятнадцять. Вішак металевий дві штуки дев'яносто дев'ять. Фоторамка для дівчинки дев'яносто дев'ять. Поличка русалонька в дитячу кімнату, дуже класна ціна сто двадцять п'ять гривень. Відро мусорне сто двадцять дев'ять. Вішалка двісті сімдесят дев'ять. Такий варіант двісті дев'ятнадцять на чотири гачки. двісті дев'ятнадцять таця. Ще одна цікава таця з золотими ручками триста дев'яносто дев'ять. Коробка для зберігання двісті сімдесят дев'ять. Поливальниці сімдесят дев'ять. Останні тюльпани дев'яносто дев'ять. Корзина плетена сто шістдесят дев'ять. Віночки з жовтими цінниками п'ятдесят дев'ять. Об'ємний зелений віночок сто сорок дев'ять гривень. Гілочка тридцять дев'ять.
Букет зелені сто дев'ятнадцять. Огорожа дев'яносто дев'ять, дев'ятсот на п'ятнадцять сантиметрів. Робочий фартух дев'яносто дев'ять. Спереду є декілька кишеньок. Опора для рослини тридцять дев'ять. Автополив для кімнатних рослин тридцять п'ять. Стаканчики паперові для розсади дев'ятнадцять. Такий великий набір тридцять дев'ять. Лимони для солі та перцю сімдесят дев'ять. Пластикові тарілки шістдесят дев'ять. Скатертина сорок дев'ять. двадцять п'ять тарілка. Набір шістдесят дев'ять, чотири штучки та сімдесят дев'ять. Подушка об'ємна чотириста дев'ятнадцять, це такий пуф. Подушка на стілець сто шістдесят дев'ять, зав'язки з двох боків. Декоративна подушка сорок на сорок, сто шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять подушки на стілець, дві штуки. Килимок для ванної кімнати сто сорок дев'ять, шістдесят на сорок. Кошик пластиковий двісті дев'ять.